Народний депутат України Олександр Шевченко ініціює створення Інституту розвитку міста «Новий Івано-Франківськ», який перейматиметься стратегічним та галузевим плануванням Івано-Франківська як унікального українського міського простору, комфортного для мешканців та гостей міста. «Новий Івано-Франківськ» є надполітичною, неурядовою, незалежною, некомерційною, дослідницькою та консалтинговою організацією, яка створюється для вироблення та здійснення стратегії європейського вектору розвитку Івано-Франківська. Інститут займатиметься як комплексними стратегічними дослідженнями, так і розробками програм в окремих галузях міського життя: стратегічне планування, генплан міста, гуманітарна сфера, міські соціальні програми, культура і мистецтво, наука, збереження народних традицій, духовне виховання, безпека, економіка та інвестиції, медицина, освіта, екологія міста, молодіжна політика, материнство та дитинство, транспорт, інфраструктура, інформаційне середовище.